Приїхала моя шикарнюча посилочка від компанії Прове. Хочу показати, що в ній є. Ну, дуже класна продукція. Ось так гарно упаковано. Бачите, щоб нічого не побилося, не потрощилось. І отут теж все гарненько запаковано. Подивіться. Ось. Так, почну з цієї великої банки. Це є засіб для прання кольорових речей. Ось він дуже класно пере, має дуже гарний аромат, тому що ароматизований парфумами. Ось такий корочок. Наливаємо половину корочка. Це гель. Ось тому і кидаємо зразу з цим корочком у машинку прати. Ось, отаке. Літра тут є. Наступне покажу вам ще один миючий. Так, сьогодні з миючих почала. Ось це засіб для сильно забруднених поверхонь. Відмиває все, дівчата, і поверхні, і взуття, білі кросовки. Можна ним самим потерти, а можна розвести в воді цією водичкою. Також можна мити і плитку, і ванну, і унітаз. Я дуже гарно ним відмиваю, блистить шикарно. Ось такий універсальний засіб для відмивання будь-яких поверхонь. Так, це я вже тут <laughs> розкрила, бо не могла дочекатися. Це дуже шикарні ось від компанії Прове для пилососа. Освіжувач повітря для пилососа або запах для пилососа. Я вже один вийняла, бо дуже хотіла його випробувати. Так, собі взяла ось такі, бачите, ось така штучка із логотипом компанії. І вона дуже класно пахне лимончиком, просто обалденно. От я вставила в пилосос того боку, де виходить повітря, і моментально, тільки включила пилосос, зразу такий запах пішов на всю кімнату лимончиком, і тримався він довго. Кілька годин тримався цей аромат. Далі, наступне, підходимо до найцікавішого. Ось тут так дуже класно упаковано. Ось така банюра півлітри. Це є питний рибний колаген. Ну, просто незамінна річ для нашого організму, тому що після двадцяти п'яти років колаген в організмі починає зменшуватись, і болять суглоби, болять кістки, болить спина, все болить. Ось, і обов'язково всі лікарі, всі дієтологи рекомендують пити колаген. І не просто там якийсь е, тваринний чи ще якийсь, тому що вони мають дуже великі молекули і дуже тяжко засвоїти організму. А рибний колаген найкращий, тому що він має дрібні молекули, дуже гарно засвоюється організмом і заставляє організм виробляти свій колаген. Ось я обов'язково п'ю його, тому що маю проблеми із суглобом. Я пропила три баночки, зробила перерву і тепер знову починаю його пити. Дуже класно, тому що я відчуваю покращення і суглоб менше болить. Я колись не могла ходити з ним, а тепер я можу спокійно йти. Ну, легенький такий, легенький біль відчуваю, але зовсім не те, що було раніше. Раніше був біль, коли я не могла взагалі стати на ногу. Ось такий замовила собі і замовила клієнтці. Ось ще один, бачите, два, два колагена замовила. Так, упаковочку відкладемо. І ще в нас тут є, теж так гарненько упаковано. Це колагенова сироватка для обличчя. Ось, там є десять ампул. І десять ампул я зранку і ввечері, там треба два рази в тиждень ними користуватися по одній ампулці, але я кожен ранок і вечір використовую одні ампулки, мені вистачає навіть на три рази. Ось така упаковка.
Зараз одну відкрию, бо одну взяла собі, а одну клієнтці. Ось дві упаковочки, одну собі, одну клієнтці. Тому зараз одну відкрию і покажу вам ці капсулки. Ось такі капсулки з колагеновою сироваткою, десять штук, і є ось така штучка, щоб відкривати капсули і не поранитись. Ось, беремо одну капсулу, відкриваємо і наносимо на обличчя, і ставлю її в холодильник. На три рази мені вистачає, тому що вона ріденька. Зранку і ввечері мащу. Ось, і е, дивилася різних косметологів відео, вони розказують, що сироватка дуже класна для нашого обличчя, тому що вона глибоко входить в шкіру, в глибині своєї шкіри. Ось, і вона дуже гарно діє, освіжає шкіру, робить її такою гладенькою і навіть зменшує дрібні мімічні зморшки. Якщо нею постійно користуватися, результат буде однозначно. І після неї через якийсь час наносимо крем для того, щоб зволожити шкіру і зберегти її гарною і здоровою. Ось така була посилочка. Якщо комусь хтось хоче випробувати на собі, я постійно випробовую, якщо хтось хоче спробувати ці продукти, то пишіть мені в приват, підписуйтесь на мою сторінку, і я обов'язково всім відповідаю в приват і розкажу, як можна придбати, а також як отримати знижку тридцять відсотків на всю продукцію компанії Прове. Пишіть.